Все порядок з документом. Страхівку маєте?
Все, що?
Що кажете?
Все сказали, що мали сказати?
Я представився, все.
І все?
Та, ремінь безпеки.
Пункт 15.5 виконали повністю?
Так.
Можна нагрудний знак побачити? Нагрудний знак можна побачити? ЛВ 0670.
Так.
Посвідчення можна бачити?
Можна.
Будь ласка. Стесько Олег Дмитрович до 13.01.15.
Так. Документи маєте, що?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Ремінь безпеки не був.
Що, сміється чи що?
Серйозно?
Серйозно?
Так.
Будете складати протокол?
Буду.
Складайте.
Дайте посвідчення водія, свідоцтво реєстраційне.
Прошу. Покажіть, будь ласка, докази правопорушення.
Ну покажу, складу, почекайте.
Покажіть, будь ласка, докази правопорушення.
Я вам покажу, я в протоколі не хочу.
Інспектор, ви мене вводите в оману.
Не ввожу.
Я був прищіпнутий ременем безпеки, що знято на відеореєстратор, і то, що ваш автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху, на вас буде написана скарга.
Були? Так. Чому?
Тому що ви порушуєте наказ 111 і порушуєте...
Ну ремінь безпеки не був.
Ремінь безпеки був прищіпнутий. Я без ремня не їжджу взагалі ніколи.
Ну, тоді я не замітив, значить.
Ну, то, що не замітив, це не рахується вам.
Чому не рахується?
Це буде з вас адміністративне стягнення.
Чому?
Тому що ви займаєтеся корупцією.
Якої корупції?
Прямою. І ви мене звинувачуєте безпідставно.
Якої корупції?
Ви мене звинувачуєте безпідставно.
Я вам сказав, значить, не замітив. Ви що, не розумієте мене?
Не розумію.
Ви все можете замічати.
Ви медкомісію давно проходили?
Ні.
Коли ви проходили медкомісію?
Нормально, нормально проходив. Проходив.
Вам треба медкомісію пройти, значить, якщо ви не замічаєте, якщо у вас зір поганий.
Так.
Вам треба звернутися до окуліста.
Зір нормально, я проходив. Кожного року. Кожного року проходжу.
То вам треба, значить, вам окуліст.
Кожного року проходжу.
Ну, погано вам вас окуліст подивився, значить.
Добре, посвідчення водія пред'явіть, покажіть.
Прошу?
І свідоцтво реєстраційне.
Нема підстав.
Я вам...
Підстав немає.
Чому нема?
Тому що нема підстав.
Я вам об'яснив підставу.
Я нічого не порушив, ви порушили.
Що я порушив?
Указ президента від 1 вересня 2011 року.
Ну.
Усунути безпричинні зупинки. Ви мене зупинили без причини.
Я вам причину сказав. Шановний.
Причина — це не прищіпнути ремінь безпеки, так?
Так. Ну зараз бачу прищіпнути. Не замітив, значить.
Що значить не замітив?
Шановний, що сталося, я не розумію.
Що значить не замітив? Сказати вам, що сталося?
Маєте документ? Я питаюся, маєте документ?
Ви порушили, як мінімум, послухайте мене, послухайте мене сюди.
Ви маєте документ? Маєте документи? Я питаю, ні, я вам посвідчення показав, представився, шановний.
Ви порушили як мінімум два нормативно-правових акти. Правила дорожнього руху. Автомобіль ваш стоїть посередині перехрестя.
Які як? Острівок безпеки є.
Доброго дня.
Добрий день.
Вийдіть, подивіться, шановний.
Що там у вас за непорозуміння, водій?
Нас все порозуміння, мене без причини зупинили.
Вийдіть, подивіться, є.
Що сталося?
Нічого не сталося.
Я об'яснив ремінь безпеки, я прийшов, є.
Інспектор каже, що я був не прищіпнутий ремнем безпеки.
Значить, не замітив, шановний.
На відеореєстраторі зафіксовано, що...
Ну нічого страшного, інспектор має слідкувати за всіма тими моментами, щоб ви дотрималися закону.
А інспектор замість того, щоб вибачитися, каже, що буде складати протокол.
Якщо ви порушили, він мусить складати.
Так, я спитався, ви, значить, нема порушення, почекайте.
Його зобов'язують його функціональні обов'язки.
Інспектор, я порушив правила дорожнього руху?
У вас
Ремінь безпеки я не замітив, так що нормально, покажіть посвідчення водія.
Я порушив? То замість того, щоб вибачитися і побажати мені щасливої дороги, я поїхав.
нічого страшного. Так, можете своїх рук показати, посвідчення водія.
Якщо ви не... Прошу? Підстав нема.
Є підстави. Ви зобов'язані. Якщо вже зупинив інспектор, покажіть своїх рук, чи ви маєте право керувати.
Нема підстав. Нема... Добре, підстава для зупинки була, але підстави для перевірки документів немає.
То
Нема правопорушення, нема підстав для зупинки, для перевірки документів.
глупості ви говорите. Своїх рук покажіть посвідчення водія, своїх рук салону автомобіля.
Ви неправильно говорите.
Інспектор.
Категорії на право керування і.
Інспектор. До речі, ЛВ 0524.
Так.
Може посвідчення ваше бачити?
Так, я вже показую, якщо одному чоловіку.
Ну, мені покажіть, ви до мене звернулися.
Ви в армії не служили, правда?
Служив.
Похожий був, добре ви?
Служив в армії. А що значить дна?
Баган Віталій Ярославович. Баган Віталій Ярославович.
Баган Віталій Ярославович.
Так, старший інспектор.
А що значить дна?
Ну як, ви ж хочете, ви що вважаєте, що я без посвідчення що?
А що значить дна? Ви не маєте права до мене на ти звертатися.
Я до вас на ви всю дорогу звертаюся.
А НАТО як? НАТО до кого ви звертались тільки що?
До вас, шановний добродій, покажіть тепер ваше так само мені, свої руки.
Ну,
Так, маєте показати, чому ви не показуєте?
Свої руки, ви напевно.
є підстави для...
Ну я вам показав.
Яка... Добре, яка є підстава для...
Ну яка підстава? Бачите, я зобов'язаний, якщо ви хочете подивитися моє посвідчення, я вам показав.
Ви зобов'язані показати, коли ви до мене звернулися.
Так само покажіть і свої руки.
А я не зобов'язаний безпідставно вам показувати документи.
Свої руки покажіть. Напевно, немає, треба понятих двох і.
Давайте понятих двох.
Ну, я думаю, що немає. Чому так говорю зараз? Зараз зупинимо тоді.
Що за... Ви викликаєте підозру.
Так.
Я викликаю підозру.
Покажіть.
Чим?
Ну чому не свої рук не показати?
Чим? Ви порушили правила дорожнього руху. У мене на відеореєстратор знято.
Ніколи. Ніколи. Хто порушив?
Я зараз викладу на YouTube, напишу на вас скаргу.
Яким чином,
Він стоїть посеред перехрестя без включеного проблискового маячка.
Там є острівок безпеки.
Так. Я вам вже
Острівок безпеки.
Якщо я зупинюся на тому острівку безпеки, я не буду порушити правила
говорив.
Ні, ні.
дорожнього руху. Давайте я тоді зупинюся біля вас і буду стояти.
Будь ласка.
Добре?
Будь ласка. Якщо у вас, коли ви їдете, і у вас якась ситуація, дорожня обстановка, чи момент, якщо вас заставляють, що сталося, ви маєте право зупинитися на острівку безпеки.
Яка має бути...
Для цього це є острівок безпеки. Стати, мало чому, допомоги попросити, поремонтувати когось, вийти на таблетку прийняти.
Це перехрестя.
Це є острівок безпеки, мало, що ви можете зупинитися, якась нагальна проблема.
Чим регламентований цей острівок?
Якась нагальна проблема, мало ли що по дорозі може статися.
Інспектор, ви не знаєте нормативно-правових актів. Навіть правила дорожнього руху не знаєте.
Ходіть, я вам відкрию правила дорожнього руху, ходіть, якщо вас немає.
Я маю самі свіжі правила 2013 року.
А я маю постійно їх.
Я маю всю нормативну базу, я юрист.
Ви юрист.
Так.
Що ви закінчили, юрист?
Прошу?
Що ви закінчили? Який факультет?
Ну, а яка різниця?
Який факультет?
Ну добре, яка різниця?
Ну так ви бачите, ви юрист, ви не можете бути кваліфікованим юристом, тому що Якщо інспектор вам, напевно, причину пояснив.
Яка різниця? Не пояснив. Не пояснив.
Коли зупинив?
Все знято на реєстратор, що він мені не пояснив причину.
Чому?
Він мені почав видумувати по ходу, що я був не прищіпнутий ремнем безпеки, що я був прищіпнутий ремнем безпеки.
То не причина чи що?
Ну, ні, не побачите, нічого страшного.
Це є причина, якби я був не прищіпнутий, ви б мали докази цього.
То не причина?
Це би було причиною для складання протоколу.
Ну, а що сталося, якщо він переконав?
Ви зупинилися, переконали, що я адекватний, що я прищіпнутий
А що стало? А що
То все нормально,
ремнем безпеки.
сталося?
правильно.
А що?
Що?
Вибачтеся, побажайте мені щасливої дороги, я поїхав.
Що вибачте? Я вам об'яснив документи,
Ну він.
Якщо я вам покажу документи, я буду писати на вас скаргу.
покажіть тоді щасливої дороги. А ви і так казали, будете писати на мене скаргу.
Ви, шановні, зараз на той свій самовідреєстратор ми будемо теж записувати, що ви нас
За що?
Ви не будете записувати.
лякаєте скаргами елементарні ситуації, коли ми
Так.
Інспектор,
Якщо вам об'яснив,
виконуємо свої
інспектор, дивіться.
почекайте. Ну, кажіть.
функціональні обов'язки виконуємо.
Добре, давайте скажіть ви, а потім я буду говорити, щоб ми один другого не перебивали.
Так я вже сказав. Ні, ну як вас звати?
Не копайте, будь ласка, мені по машині.
Як вас звати?
Не копайте мені по машині, ви мені псуєте машину.
Я не копаю.
Ви мені по колесу тільки що копали.
Я не копаю. Я не по машині. Ні, не по колесу.
Ви копали мені по колесу.
Ну чого йому копати?
Ні, не по колесу.
Ну що футбол? Ну що за розмови таке?
Ну я не знаю нашого інспектору копати мені по машині.
Що за розмови? Ну що розмова? Як вас звати хоча б?
Андріан.
Пане Андріан, що сталося, якщо ви показали свої групи, інспектор бачить, що ви пристебнуті, ви в адекватному стані, як ви кажете, керуєте транспортом, і ви свою руку показуєте, і ви давно поїхали, а ви хочете конфлікт розробити, ви любите то діло, а?
Так. Так. Ні, я не хочу конфлікту. Ви мене провокуєте.
Ви кажете, скаргу
Чому?
Тому що ви мене без причини зупинили.
лякаєте, я?
Показали
Ви порушили гармонію мого руху, ви мені зіпсували настрій на цілий день.
настрій. Ви сам собі псуєте настрій. По житті.
Ні, я собі не псую, я їду, нікого не чіпаю, нічого не порушую.
Ви така людина. І ви будете псувати свій доти, поки ви не попадете в халепу.
Інспектор, давайте так, ви скажете, а потім я скажу, щоб ми один другого не перебивали.
Поки ви не попадете в халепу. Мені цікаво.
Добре, я чекаю, ви договоріть, а потім я договорю.
Адекватний, хай їде, адекватний, тверезий. Щасливої дороги.
Добре, щасливо.
Щасливої дороги.
А за ремінь я не побачив, а...
А вибачитись не хочете?
Ну, щасливої дороги.
А щасливої дороги недостатньо мені.
Ну покажіть документи тоді. Ви документи навіть не хочете показати.
Вибачитись не хочете? Бо нема підстав.
А?
Нема підстав.
Ну, я вам об'яснив ситуацію.
Ви звинуватили мене в правопорушенні безпідставно.
Підстава. Ви сказали, я їхав з ремнем, добре, нема питань.
І самі себе... Прошу?
Ви їхали, ви сказали, в мене був ремінь, я не замітив, сказав. Ви кажете, медогляд. Проходимо кожен рік медогляд.
То означає, якби ви вибачилися, побажали щасливої дороги, наш конфлікт би був вичерпаний, я би поїхав.
Так, шановний.
А ви почали зариватися, і почали закопуватися, і почали далі назбирувати собі порушення на адміністративне стягнення.
Я не почав, просто водій повинен показати. Шановний, ви маєте посвідчення водія показати? Я вам своє показав, з ким я спілкуюся, почекайте.
Не маю. Безпідставно не маю. Безпідставно не маю.
Я вам підставу об'яснив.
Яку? Яка підстава?
Ремінь безпеки об'яснив вам.
Ну, ремінь безпеки нема такої
Добре, ви сказали, що щасливої дороги.
Я питаю, вибачитись не хочете?
Я, вибачте, що щасливої дороги, вибачте.
Ні, ви не вибачите. Хочете вибачитися? Чи не хочете?
Що далі за розмова?
Ні, ну вибачте.
Хочете вибачитися чи не хочете? Ні, якщо хочете, ви вибачайтеся. Не хочете, скажіть не хочу, і я поїхав. Не хочете?
Не копай по машині.
Що з вами, пане Адріан? Ви провокацію тут влаштовуєте на дорозі?
Та нічого, зі мною абсолютно нічого. Ні, це ви влаштовуєте провокацію.
Ну чого? Вам же сказали, щасливої дороги.
Ви вважаєте, що я вас провокую до чогось?
Ні, ну вам побажали щасливої дороги. Що ви хочете?
Вам побажав?
Добре.
Я хочу, щоб інспектор визнав, що він не правий був,
Чому він не
Чому не
вибачився.
правий?
правий? Я вам об'яснив ситуацію.
Тому що не правий. Тому що ви сказали, що ви не побачили, що ви думали, що я був не прищіпнутий ремнем безпеки.
Не побачив, так, не побачив.
Ні, ну то я, вибачте, якщо не побачив, вибачте, я, наприклад, вважав, що ви прошу вибачення, ви з безпеки. То нормальні розмови.
Ну, але інспектор не хоче того зробити.
Ну то що тут такого? Нічого страшного, дорога нікому не падає.
Ну.
По-моєму, ви адекватний інспектор, а цей інспектор не є адекватний. Він починає шукати якісь.
Все, добре, вибачаюся, все, щасливої дороги.
Щасливо і вам.